Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні до нас прийшов у гості листоноша і приніс нам листа. Давайте подивимося, від кого цей лист. Ось погляньте, нам лист написали смішарики, які нас запрошують до себе в гості. І звук Р до себе теж запрошує у гості до смішариків. Ось такі гарні смішарики, і ми до них відправляємося в гості. А на чому ми ж з вами поїдемо? Давайте подумаємо. А поїдемо ми на тракторі. Ану, давайте, як трактор їде? Др-др-др-др-др-др. Так, їде трактор, др-др-др. А в тракторі їде тигр. Як тигр вміє ричати? Рррррр. Їхали, їхали ми на тракторі і приїхали до гості. Нас зустрічає Бараш. І ось наш тигр, який разом з нами їхав в тракторі. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Повітряні кульки». А щоб повітряні кульки літали, треба сильно-сильно подути, а то немає вітерця, і вони зовсім не рухаються. Давайте зробимо вітерець і сильно-сильно будемо дути. Тільки щічок не надуваємо, а сильно-сильно дуємо. Ось так, щоб наші кульки полетіли в небо. Ось так дуємо, дуємо. Ось такі повітряні кульки залишились. Дуємо, дуємо. Молодці, дітки. І ось у наші смішарики, які дуже раді нас бачити. Давайте їх назвемо. Бараш, Лосяш. Запам'ятали? А це у нас Нюша, Крош. І ось вони на галявині. Давайте ще раз назвемо, щоб ви запам'ятали. Нюша, Бараш, Крош, Лосяш.
Ось такі цікаві смішарики. І у нашого Кроша є песик, його звати Річі. І Крош хоче погодувати Річі. Давайте допоможемо. А щоб погодувати Річі, треба сказати склад, що написано на кістки. Ось такі у нас будуть кістки. Давайте рі, щоб їв наш песик. Не чую голосно. Рі, ри. Ось наш Річі всі кістки буде їсти, повторюйте. Ре, ру, ро, ра. Молодці, дітки, погодували Річі. І ось, бачите, наш Річі не наївся. Служить і жде, чекає кістку. Давайте ще скажемо. Старайтесь чітко вимовляти звук Р. Ір, ир, ер, ур, ор, ар. Ось ми нагодували нашого Річі. І ось до нас знову прийшов дракончик. Давайте разом з ним виконаємо всі вправи. Старайтесь, повторюйте.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись. Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Старайтесь, дітки, повторюйте.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу. Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто! Виконуй ці вправи кожного дня і
Молодці, дітки, я думаю, всі виконували вправи. А тепер давайте пограємо в гру. І наш Річі пішов гратися. Давайте подивимося, що він знайшов в траві, та скажемо. В траві, як ви гадаєте, дітки, відро. Повторіть за мною. В траві відро. Ще що є в траві? В траві дрова. В траві дрова. Кого ще знайшов Річі в траві? В траві матрос. Ось такий він, бачите, який матрос в траві. А тут кого Річі побачив? В траві дракон. Ось такий гарний червоний дракон. Давайте скажемо, в траві заховався червоний дракон. В траві тролейбус.
І в траві труба. Ось скільки всього Річі побачив в траві. А це наш Крош хоче показати, що він намалював. Він малював, як ми бачимо, червоним кольором. Давайте подивимося, що він малював червоним кольором. Червоний мак. Повторюйте, дітки, за мною. Червоний буряк. Червона полуниця. Червоні буси. Червона калина. Червоний помідор. Червоний перець. Червона машина. Червона божа корівка. А чорним кольором, що він намалював? Чорні черевики. Чорна ніч. Повторюйте, дітки, за мною. Чорне піаніно. Чорний пінгвін. Чорне доміно. Чорний кріт. Чорний кіт. Чорний ноутбук. Чорна ворона. Бачите, скільки всього можна намалювати чорним кольором? Давайте відправимося в гості до Нюші і подивимося, що вона робить. А Нюша вирішила в домі прибрати. Давайте допоможемо Нюші. Треба назвати всі речі, в яких є звук Р. Давайте допоможемо. Скажемо гребінець, кросівки, піраміда, рукавиця. Ще погляньте у Нюші, що є? Речі які? Сорочка. Так, сорочка. Куртка, Шарфик. Всі ми поклали речі в шафу. А ще, погляньте, у Нюші є гітара. Нюша любить грати на гітарі. В слові гітара є звук Р. Так, ану уважно подивіться, що ще є у Нюші зі звуком Р. Ручка, комп'ютер, груша. Так, ось ми і назвали всі речі на звук Р і поклали всі речі на свої місця. Тепер підемо з Нюшею грати далі. І Нюша хоче прикрасити свою кімнату. Бачите, як вона прикрасила? Вона розвісила прапорці. Давайте назвемо, що намальовано на прапорцях. Ракета, повторюйте за мною, ромашка, корабель, корона, гітара. Молодці, дітки, ми всю гірлянду з вами назвали. А ось ще вона нові прапорці повішала. Давайте подивимося разом з Нюшею. Груша, є звук Р. Пінгвін, є звук Р? Немає. Квітка, немає звука Р. Машина, немає нашого звука Р. Комар. Так, я думаю, почули звук Р в слові комар. І груша є звук Р. А в слові пінгвін, квітка і машина звука Р немає. Ось і закінчилося наше заняття. Намалюйте мені, будь ласка, хто зі смішариків вам більше всього запам'ятався. І слова на звук Р. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!